Я можу сказати так. Якщо ви питаєте мене про диктатуру, хто такий диктатор? Моя відповідь: диктатор, це Путін. Але це абсолютно неприпустимо, коли Україна йде до межі демократії, до межі свободи, наступає на місцеве самоврядування, атакує лідера опозиції. то Це незаконно і неконституційно. У цій ситуації ми повинні негайно це припинити не тому, що треба рятувати опозицію, а треба зберегти єдність і єдність є дуже ключовим, дуже потужним фактором, щоб зупинити Путіна. Які наслідки зараз для вас особисто і для вашої партії. Я не можу займатися парламентською дипломатією, поїхати провести зустрічі з моєю сестринською партією, в тому числі до Німеччини. у тому числі брати участь у політичній асамблеї конгресу Європейської народної партії. І це лише демонстрація дуже безвідповідального підходу зеленського. То як би ви назвали зеленського, якщо не називаєте його диктатором? Він, на жаль, лідер команди, яка рухає націю до диктатури, Але Україна не Росія, і ми не дозволяємо будувати в Україні диктатуру. Це велика різниця. І ще одна річ, яку ми зараз повинні повністю зрозуміти, що це не лише атака на опозицію, не лише атака на свободу та демократію, а й атака на наше європейське майбутнє. Трамп хоче, щоб Зеленський пішов у відставку. Як ви думаєте, він правий? Ви хочете, щоб Зеленський пішов у відставку? Пункт номер один, так чи ні? Пункт номер один. Це не справа Трампа, хто буде лідером України. Це питання до українського народу. Пункт номер два. Я думаю, що ми повинні запитати про це Зеленського.